Слава Господу, брати і сестри. Ми, перше всього, хочемо подякувати нашим оркестрантам за такий гарний спів, за таку гарну музику. І я пам'ятаю, що одного разу зустрівся з одним <clears throat> чоловіком, який в зібранні заснув. Ну, просто заснув. І люди розійшлися, то світло забрали були. І ви знаєте, він просипається, а нікого нема. Він думає, все, Господь церкву забрав. При такому участі сьогодні вашому ніхто, мабуть, не заснув, правда? І Христос ще церкву не забрав. Але це нагадує нам про Його славний другий прихід на землю, коли ми почуємо глас Архангела і трубу Божию. Слава нашому Господу! Це говорить про нас, про те, що для нас, про те, що потрібно нам завсігди пильнувати на всіх наших дорогах. І так я хотів би сьогодні разом з вами сказати про те, що ми разом сьогодні будемо мати це участя з батьками, які пізніше скажуть, хто вони, кого принесли. Брат Віктор там проведе це служення вже до молитви. Моя місія сьогодні коротенько нагадати нам, на якій основі сьогодні ми звершаємо ось це священне служення, як ми говоримо. Старий заповіт говорить нам декілька місць Святого Писання, Старого і Нового Заповіту, і нагадаю, і ми говоримо, що це є священне дійство. І ви добре, батьки, зробили, згідно наших і християнських уставах, написано так, що батьки, вони по бажанню мають приносити або можуть приносити своїх діточок для молитви благословіння. І так ми нагадаємо з вами перше, Новий заповіт. Ми читаємо Євангелія Луки, 18 розділ і 15 вірш. «Приносили к нему и младенцев, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же, видя, то возбраняли им. Но Иисус подозвал их и сказал: пустите детей приходить ко мне и не возбраняйте им, ибо таковых есть Царство Небесное». Слава нашому Господу, брати і сестри. І цей текст Священного Писання говорить про те, що бажання батьків було не тільки малолітніх дітей приносити на своїх руках, як сьогодні батьки зробили це, Приносили младенцям, написано. Інші евангелісти говорять нам про те, що дітей приводили, дітей брали. Їхнє бажання було, щоб Ісус приторкнувся би до них. Евангеліст Марк в 10 розділі вже каже так, що Ісус взяв, от пригорнув до грудей своїх немовлят і возложив руки свої, благословив їх. Слава Господу! Оце величезного значення служіння, яке ми маємо, коли батьки мають бажання посвятити дітей своїх Господу. А що Анна робила свого часу, коли був такий трудний період життя її? І ця жінка, вона просила у Господа, щоб Господь післав для неї дитя. Вона не мала довгий час дітей, але вона просила у Бога, щоб Бог послав для неї немовля, хлопчика. І вона побажала Богу, таке бажання було, що вона віддасть Господу це немовля на всі дні життя, щоб служити Господу. Я би хотів сказати, що то був бажаний синок Самуїл, правда? Молоді люди, діти наші, хотів би вас запитати, знаю, що ви тримаєте на руках ваших діточок, правда? Вони бажанні для вас. Вони вимолені, можливо, Богом для вас, для вашої сім'ї. І Священне Писання говорить, що діти то є нагорода від Господа. Як стріли в руках сильного, так синов'я молоді. Ось цю нагороду, цей подарок від Господа ви тримаєте на ваших руках. І ми разом з вами, Церква Христова, маємо отаке бажання, щоб разом посвятити їх Господу на всі дні їхнього життя. Приклад Іосифа і Марії для нас так само є актуальний. Коли ми читаємо Євангеліє Луки в другому розділі, що коли закінчилися дні очищення по закону, от що повинні були робити люди в старому заповіті. Коли читаємо Левіт, 12 розділ, ми бачимо, що дні очищення для хлопчика було 40 днів, для дівчинки було 80 днів. І мати, вона повинна була принести в жертву Богу однолітнього агнця.
А потім священник мав помолитися, і таким чином вона була чиста, і вони робили це як для хлопчиків, так і для дівчат. Но для нашого Господа і Спасителя батьки мали іще одну повинність. Священне Писання говорить про те, що все первородне, або той, хто народився чоловічої статі, первородний хлопчик повинен був посвящений бути Господу. Посвящення Господу. Іосиф і Марія, вони з такою теж певною думкою і бажанням йшли в храм для того, щоб посвятити Господу свого первородного Сина, а нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми так сьогодні прекрасно виходили з братської нашій кімнаті і вже знали, що оркестранти дають, почули. А служіння починалося в храмі, коли серебряні труби звучали. Говорили про те, що служіння Богу починається. І ми так почули, думаю, нам вже треба виходити з братської, тому що вже початок є служення. Знаєте, коли ми так можемо подумати, порозмислити трошечки, Іосиф, Марія приходять, йдуть в храм. Можливо, сотні левітів співали таку чудову пісню «Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его». І Іосиф, Марія проходять дальше. Да, там приносилися ще на той час жертви. Іосиф Флавій говорить, що під час Пасхи, коли мав пострадати наш Господь і Спаситель, 250 тисяч агнець або жертвених животних приносилося в жертву Богу. І ось ми бачимо Іосифа і Марії, вони проходять і дають своє немовля посвященному священнику, який бере на руки нашого Господа і Спасителя младенця 40 днів. Ми говорили з вами. І він питається Марії: оце ваш первородний син? Вона каже: да, первородний син. А ви знаєте, що в Біблії написано, що все первородне принадлежить Господу. І потім каже, ну там написано теж в Священному Писанні, що мають батьки, бо мати має право викупу, 5 сіклей серебра. І Іосиф, може, відсчитує ці 5 сіклів серебра, дає. От і знову наш Господь і Спаситель на руках Марії. І я собі так думаю, якщо би священники знали, кого вони посвятили Господу, то, можливо, би співали, що младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут ему имя Чудный, Советник, Бог крепкий. Но вони не знали, але були ті, які знали, і по вдохновенню приходили в храм. То був, предання говорить, престарілий Симеон, хтось читає, можливо, не був престарілий, не так важно. Но Симеон взяв на руки Господа і Спасителя. І він говорить такі слова, що бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти, Господи, приготовив перед лицем всіх людей і всіх народів. І каже, Ти вже відпускаєш раба Твого з миром. Брати і сестри, ми сьогодні теж будемо брати цих немовлят на руки і будемо благословляти їх, і будемо просити від Господа доброї долі для них. Там була ще Анна, та вдова, яка теж постом і молитвою служила Господу. І вона якби ободряла інших людей возлагати надію на Господа. Слава нашому Богу! Алілуя! І ми сьогодні якби, дякуємо нашому Богу, що ми можемо зробити так само разом з вами ось оце чудове служення. Я би хотів сказати, що Ісус дає приклад Євангелії Матфія, 18 розділі, для нас всіх, не тільки для батьків. Він, коли мова була у старших людей, учнів, які йшли за Ісусом, а хто ж буде більший в Царстві Небесному? Ісус бере дитя, ставить посередині і каже, хто не вмолиться як дитя, не може побачити того Царства Небесного. І приймати дитя во ім'я Ісуса, не давати соблазн для маленьких дітей. Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. І так, ми сьогодні разом з вами будемо звершувати це служення для батьків. Що є важливо для батьків? Важливо є то, щоб Виховати дітей в страсі Господнім. Ефесянам 6:4 так і написано, що батьки не повинні роздражати своїх дітей, а що? Виховувати їх в страсі Господньому. Для виховання нема day off, нема вихідних. Тому дай Боже вам сили, мудрості днем і ноччю. Я знаю одну маму, яка годує свою малолітню доненьку, і вона завжди молиться і говорить: Господь, моя доненька буде вживати їжу з моєї груді, благослови її, благослови її, щоб коли вона виросте, вона буде пізнала тебе, Бога живого. А як повинні молитися батьки сьогодні? Я знаю одного батька, він від Вакульського церкви був раніше ще, і так розказували, що він просив благословіння, так само, як ви принесли. Він казав такі слова: я би хотів, Господи, щоб моя дочка мільйонерша була. Чи то правильно він молився? От. Але це не є головне. Да, Бог турбується, Бог посилає хліб щоденний. Але що саме головне? А наші батьки як молилися? Я знаю старші батьки, які в вічності, а вони теж так молилися, коли брали на руки немовлят. І вони молилися такою молитвою і казали так, що Господи, благослови цих дітей, а ім'я їх запиши в книгу життя. Чи правильно це молитва? А взагалі, коли ім'я людини записується в книгі життя? Якщо ми будемо принципові до цього служення і до цієї молитви, якою молилися наші батьки, то ми ж можемо сказати, що не зовсім правильно. Можливо, правильно сказати було так, що коли ці дітки виростуть, коли вони будуть розуміти правду Твою, Боже, тоді, коли вони будуть каються, коли будуть ісповідати Тебе Ісусом Господом, то запиши тоді їхнє ім'я в книгу життя. А якщо маленькі діти помирають, то вони спасенні, тому що вони святі, вони угодні Господу. А як молився свого часу Мойсей? Мойсей теж знав, що таке ім'я в книгі життя, коли ми читаємо книги Ісход, по-моєму, там в 32 розділі написано так, що коли євреї, вони зробили того золотого тільця, і Мойсей молиться, каже: Господи, прости їм гріх, а ні, якщо не так, то моє ім'я вичеркни з книги Твоєї, куди ти вписав її. Але що є важливо сьогодні? Коли вона пишеться, то ім'я не так важливо сьогодні. Важливо, щоб воно там було записано.
І коли ми читаємо книгу Відкриття, 21 розділ, 27 вірш, ну, написано так, що туди вічне царство, про яке ми говоримо, нічого нечистого, предано мерзості лжи не війде, а то тільки ті, які як ім'я записані в книгі життя. Тому, маючи нагоду, сьогодні хотілося б сказати, друже дорогий, чи ти маєш впевнену увереність в тому, що твоє ім'я записано в книгі життя, коли воно може бути і зглажено, коли людина не за що считає кров заповіта, коли вона робить, коли вона не грішить і не кається, тоді, можливо, коли воно було записано ім'я одного разу, а ділами своїми людина не може оправдатися тільки вірою. Якщо людина грішить і не кається, таке ім'я може бути вичеркнуто із книги життя. І тому ми сьогодні з вами, брати і сестри, говоримо про відповідальність. Ми разом якби участвуємо в цьому священному служенню. Наше буде бажання помолитися за батьків, щоб вони правильно виховували своїх дітей. Я пам'ятаю, читав про одного принца, молодого хлопчика, там скільки отрок був, і урок, який йому преподавав учитель на природі. Коли вони проходили тою місцевістю, бачили одного християнина, який пахав землю, і цей молодий хлопчик каже учителю своєму: а давай ми, каже, зараз заберемо ті речі, які там на тій межі вже, де він мав той християнин закінчити свою пахоту, сандалі його заберемо і сховаємося, і побачимо, от що буде, як він зреагує на цю справу. А знаєте, що вчитель, розумний вчитель, він говорить: ну, то недобре ти так кажеш, а давай ми, знаєш, як зробимо, в кожний сандаль покладемо, ну, по долару, по рублю, і побачимо, як він зреагує, цей чоловік, на то. І вони так і зробили. Правильне виховання, навчити дітей, рано встаючи, пізно лягаючи, йдучи дорогою, навчити закона Божого. Це є велика відповідальність. І коли той християнин допахав свою пахоту, ми, так я читав, то підійшов, подивився, коли одівав ті свої сандалі, там на місці преклонив коліна, почав дякувати Богу, що Бог почув його молитву. Діти вдома не мали що їсти, він може купити собі поживу. Слава Господу! Правильне виховання – це велика відповідальність. Тому ми сьогодні будемо молитися, щоб Бог дав особливої мудрості нашим батькам виховати своїх дітей, придбати їх для Царства Небесного. І ще один випадок хотів нагадати, я бачив на власні очі, Коли ми жили тут в Портленді, і на 89-й вулиці між Павел Дивіжн, я, прийшовши з роботи, чую такий шум. Я думаю, що сталося на backyard і, якийсь необичний шум такий. Я думаю, що ж там таке, я дивлюся, чоловік високого тілосложення, а рядом хлопчик маленький. І він, знаєте, як той атлет, почав ізбивати свою машину. Дверки були відкриті, він б'є, думаю, ну якби це ослиця була, то може проговорила би людським голосом для нього, ну чого ж він її так б'є? Ну, побив, побив, так він по професіональному. А той маленький хлопчик все бачив. Батько пішов в хату, хлопнув двері, ну достала, мабуть, його машина та сильна. І хлопчик повторив, як кажуть американці, ну exactly same, повторив все те, що робив батько. Дорогі батьки, якщо діти ваші будуть бачити вашу потайну комнату, що ви молитеся, що ви призиваєте ім'я Господнє, що ви читаєте Слово Боже, нехай в ваших домах буде той сімейний уют, нехай буде мир і спокій, ніколи не сваріться при ваших дітях. Ви знаєте, відношення десь там, в спальні, так скажем, комнаті. Ви говоріть друг другу, просіть у Бога, ну, прощення, нехай сонце не зайде в гніві вашим. От, але ніколи це не робити при дітях. Не говоріть, не обсуждати служителів, проповіді. Часом батьки їдуть з собрання, той служитель от то сказав, а от так там було, а той неправильно. А діти чують, а потім теряється авторитет служителя. Говорити то, що на збудування, і Бог буде благословити вас. І так, наостанок, що би я хотів сказати для вас, побажання таке разом з Самуїлом, разом, вибачаю, з Ісусом Навіном, а можете сказати так, що я і дом мой будемо служити Господу. Ви як хочете, інші люди на цій землі, а я і дом мой будемо служити Господу. Благослови вас Господь. Амінь.